Він прилетів з космосу, тому що якщо по Маяковському не встигла, не встигла кінохроніка, і коли його вже опустили труну, приїхала кінохроніка, підняли ще раз і для кінохроніки показали. От, і коли е, Гагарін прилетів з космосу, коли він проходив, перший раз зняли, перший раз, коли його зняли, десь що сталося, порвалася кіноплівка, якийсь збій, не знаю, якийсь збій, тому змушені були повернути Гагаріна в літак, він виходив і знову йшов по цій доріжці. Те, що ми бачимо, це був другий прохід Гагаріна і другий прохід, і друге опускання труни Маяковського. Так от, те, що зараз ви побачите, це друге, буде друге привітання. Перш за все, я хочу сказати, що процес кадрових змін, який розпочався в Волинській області, як і всій нашій Україні, розпочався фактично для нас з кінця лютого, коли була переобрана, було переобрано керівництво Волинської обласної ради. Це фактично відбулися вже ті зміни, зміни після Майдану. І з чим ми штовхнулися? Ми штовхнулися з тим, що зміни, кадрові зміни, надто складний процес. Сьогодні, уже виступаючи в інших районах, я говорив про завдання, які треба виконати. Сьогодні, спілкуючись з вами, я буду говорити про труднощі, з якими ми штовхнулись, виконуючи ті завдання, які ставив головам районних державних адміністрацій, які я ставив місяць-два назад. І сьогодні ми вже маємо перші висновки робимо. Висновки різні. Є позитив, є негатив. Не можна сказати, що все, що ми ставили, вдалося. Ні, я навіть скажу більше. Більше того, що ми ставили, не вдалося. Але я тішусь з того, що частина тих завдань, які ми ставили, вона все-таки вдалася. Ми все-таки зробили ті кроки. Ми все-таки зрушили з місця ту величезну машину, до якої фактично ми виявилися не готовими. Ми виявилися не готовими до боротьби не з керівниками, а з тим бюрократичним апаратом, механізмом, з тою заскорузлою системою, яка зрослася уже всіма своїми щупальцями. Вона з'єдналася в якесь одне таке незрозуміле ціле, де вирвати елемент якийсь один виявилось дуже складно. Зняти керівника, голову облдержадміністрації нема проблем. Зняти заступника нема проблем. А от далі, а далі ми відчули, які проблеми. І далі ми відчули, що як важко йде процес, і цей процес важко йшов не, не лише у нас.
Ми ще, ми, напевно, сьогодні єдина область в Україні, на станом на двадцять сьоме травня, ми єдина область в Україні, якій призначені всі голови районних державних адміністрацій. Всі. Але будемо відвертими. Важкий процес був, так. Ми можемо говорити про його плюси, можемо говорити про мінуси. Десь легше йшов, десь важче. Десь нам доводилось двічі змінювати кандидата на голову ер де а, десь тричі. Єдине, що я хочу сказати, що по кожному району я сьогодні можу стверджувати, ми не помилилися. Так, одні досвідченіші, другі ні. Одні швидше уловлюють ситуацію, реагують на неї, другі ні. Але я хочу сказати одне, що ті люди, які сьогодні очолили районні державні адміністрації, це ті люди, які хочуть змінити головне. Вони хочуть змінити систему. Вони щиро хочуть, щоб ми жили в іншій державі, в іншому суспільстві, щоб вони жили, щоб ми всі жили в іншій системі ціннісних координат. Щоб цінністю людини не було його вміння заробити гроші на державному бюджеті і цінність посадової особи, а цінність посадової особи була в іншому, його вмінні бачити проблеми простої кожної людини, його вмінні протистояти спокусам, його вмінні не піддатися на спокуси, його вмінні пам'ятати, що кожен виборець, який до нього звертається, кожен мешканець Волині, який до нього звертається, для нього є головним і пріоритетним в його роботі. Ми виріш... Ми думали, що буде просто. Ми думали, що ми можемо змінити. Ми думали, що це ми вийняли шашку, ми сказали, за місяць всіх змінимо. Виявилось, ні. Виявилось, система настільки себе убезпечила законом, настільки вони користуються законами, що змінити посад, посадову особу виявилось дуже складно. Мало того, і призначити виявилось складно. Для того, щоб зняти керівника, потрібно сьогодні погоджувати його зняття з Кабінету міністрів, з адміністрації президента. І в тій ж адміністрації президента, в тому ж Кабінеті міністрів, ми поміняли міністрів, ми поміняли заступників. Але далі залишилось той спрут, який називається бюрократичний апарат. Знаєте, у Шевченка є такий рядок. Я ніколи не міг якось, думаю, якось Тарас Григорович написав, я навколо нього колись запам'ятав його, запам'ятав і все. І не міг зрозуміти, що то за рядок. А рядок такий. Рута, рута, волі нашої отрута.
Я думав, що то рута? Ну чому? От, рута, рослина може бути нашої волі отрута. Сьогодні я вже розумію, рута, я по-своєму, може неправильно, може з точки зору літератури неправильно, але я розумію так, як я розумію по-своєму. Рутина, оця бюрократична рутина, це отрута нашої волі. Вона отрує все суспільство, вона отрує всі процеси, вона отрує всі наші наміри. Вона робить все, щоб ми були пов'язані, зв'язані, щоб ми могли, ми щоб штовхувалися, не, не, ми бачимо двері відчинені, ми приходимо, а там стіна. Ми думаємо, що ми, ми від, прорвемо ту стіну, а вона стіна дуже товста. Але скажу чесно, прориваємо. Там, де є бажання, прориваємо. Там, де є бажання, боремося. Згідно закону, ми не могли зняти жодного керівника, не узгодивши з Кабінетом міністрів і з адміністрацією президента. В той же час і призначення керівників повинно йти з погодженням Кабінету міністрів і адміністрації президента. Мало того, призначення керівників територіальних підрозділів центральної органи влади відбувається за нашим погодженням обласної державної адміністрації. Так от я хочу сказати, якщо стосується нас, то оця рутин, цей рутинний спрут робить все, що дійте по закону. Чиновника захищає закон. Коли ж треба призначити, наприклад, керівника територіального органу, центрального органу, центральних органів влади, жодної адміністрації не існує. Призначають напряму, без всяких погоджень. Ви ж, ми коли зібрали наш, нас голів обласних державних адміністрацій, ми кажемо: Арсеній Петрович, Олександр Валентинович, не так відбуваються процеси, не те робиться. Починаємо розбиратися, слава Богу, зрушили з місця, тепер хоча б орієнтуються, але можуть без нас зняти, можуть без нас вплинути. Чому? Тому що є система. Є система, і в цій системі вони розуміють, убери сьогодні одну ланку, убери другу, убери третю, повалиться вся система. І вони хапаються кожен за свого, кожен за цю ланку, кожен за представника, для того, щоб ця система не зруйнувалася. Щоб ця система потужно стояла і вона захищала самих себе. Але разом з тим, ми провели кадрові зміни. Сьогодні хочу сказати, що керівництво обласної державної адміністрації, яке складається з представників партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», «Свобода», Микола Тихонович, який тут присутній, він був рекомендований Асоціацією фермерів Волині на цю посаду, хоча є членом партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Сьогодні ми працюємо як одна команда. У нас немає, ми перше, що сказали, у нас немає політичної, ми не ділимося політично, ми не, ми не шукаємо один одного, що десь там одна політична партія, десь друга. Ми одна команда сьогодні. Одна команда, тому що перед нами стоять дуже серйозні завдання. Як би там не було, ми єдина область, яка призначила всіх голів районних державних адміністрацій. Добре це чи погано? Я думаю, добре. Тому що ми показали, ми можемо домовлятися. В інших областях по сьогоднішній день ідуть переговори, ідуть домовляння, ідуть переговори, ідуть узгодження. З'явилися якби штучні проблеми, які створюються. Створюються проблеми для того, щоб не зміг запрацювати цей механізм. Не змогли прийти нові люди, не змогли відбутися, тому що кадрові зміни, тому що не змінивши керівництво районних державних адміністрацій, не змінивши їх заступників, не змінивши керівників департаментів управлінь обласної державної адміністрації, ми не зможемо змінити сам систему і принцип роботи. Хоча це не означає, що ми відступилися. Так, залишились люди, багато залишилось людей з тої команди, які ми посилаємо документи на зняття, не проходять, не проходять. Сьогодні знайшовся прекрасний аргумент. Є новий президент, тому ми нікого знімати не будемо. Тобто, новий президент, але нікого з партії регіонів знімати не будемо. Є новий президент, але ми нікого з старої влади, хабарників, корупціонерів знімати не будемо. Ми подаємо документ один, ми подаємо документ другий. Людина хабарник, людина плямує владу, людина не має морального права займати цю посаду. Ми штовхуємося з проблемами. Мало того, ми штовхуємося з проблемами і інших діях, які на сьогоднішній день потрібні, потрібно вирішувати в інших своїх кроках. Але разом з тим, разом з тим, ми ті кроки робимо. Ми робимо все для того, щоб нова влада була якісно іншою. Ми робимо все для того, щоб змінити те, що я вже звучало, систему ціннісних координат, систему підходів. Ми на сьогоднішній день, я чітко заявив, те, що було раніше, відкати, те, що було раніше, елементи тіньової економіки, хабарі і так далі. Ми це припиняємо. Припиняємо, боремося. Є успіхи, є, але сказати, що це великі успіхи, чесно скажу, ні. Приїжджаємо, це було в Іваничівському районі, здається, вже десь пізнє було призначення. Приїжджаємо чи в Іваничівському, чи в Турійському, починаємо говорити, каже, Григорій Олександрович, багато що не змінилося. І я хочу ще раз той посил, який я всім кажу, знаєте, Воно дійсно багато що не змінилося. Воно ніколи не зміниться, коли ми всі будемо вболівальниками. Ось є в області Пустовіт, а ми всі будемо, складемо руки і будемо дивитися, получиться в нього чи не получиться. Є Сопросюк, а ми в Ківерцівському районі будемо дивитися, получиться в нього чи не получиться. Так я вам зразу скажу. Якщо буде такий підхід, ні в Пустовіта, ні в Сопросюка, нікого б ви сюди поставили, нічого не получиться. Нічого не получиться, тому що один в полі не воїн. Один систему змінити не зможе. От коли ми всі разом, коли кожен з нас скаже, що давайте цю систему змінювати всі разом. Давайте всі. Кожен скаже, що це моє завдання. Давайте ми не будемо давати хабарі. Давайте ми не будемо натякати на хабарі і подарунки. Давайте ми не будемо брати цих речей. Давайте ми не будемо брати відкати за дороги. Ми дивуємося нашим дорогам. Так я дивуюся не їхньому стану, я дивуюся, що вони ще в такому стані. Доходило, відкати йшли по п'ятдесят відсотків. Ми після цього хочемо, щоб дорога була нормальна. Я пам'ятаю експеримент в Луцькій міс-, в Луцьку при міському голові Шибі, коли взяли набережну, робили набережну, і Влад Стемковський, заступник міського голови, не відходив від будівельників, які будували дорогу. Він просто каже, я вивчив всі їхні нормативні документи, я вивчив правила, які повинен якість асфальту бути, які повинні все вимоги до цього всього. Я, каже, поки робили цю, цю ділянку, я не відходив. Ділянка збудована на дуже поганому місці, там болото, там земля, там постійно просідало, там, ну, ну вкрай, от якщо найгірше місце в Луцьку є, то це це. Можливо, оце, що воно найгірше місце, розуміння того примусило, що заступник голови там, поки робили ту дорогу, не відходив від початку до кінця. Але знаєте що? Ми сьогодні їдемо цією дорогою. І от у нас всі були, повинні були бути такі дороги, якби не було відкатів. Якби дотрималися технологій. Тому що наші будівельники, ті, хто будують дороги, вони вміють робити це якісно, вони можуть це робити класно. Тільки коли половина асфальта вкрадена, щебню вкрадена, коли не дотримуються технологій, що ми дивуємося? Так виникає питання, хто повинен контролювати? Ми всі повинні контролювати. Влада повинна сто відсотків. Чиновник не повинен зациклюватися тільки на тому, що я дав команду і все. Знаєте, доводилось, я вам поділюся своїми враженнями від е, перших своїх, ще нема трьох місяців роботи головою ер де, е, обласної державної адміністрації.
Поступають документи. Документи, ну скажу, інколи в залі незрозуміло про що, незрозуміло як, з граматичними помилками. Кажу, слухайте, що ми робимо? Як же ж? Ну не може бути там дві букви С там, де, ну ми ж не професора, ми ж, ми ж, вибачте, представники влади. Не можемо такі документи. Починаю розбиратися, все завізовано, всі попідписували. Ну чому ви підписали? Ну а там же ж той підписав, то я ж, я після нього, а я після нього, він же ж там мав подивитися. Доводиться до того, що виконавець підписав той, хто робив, зробив, не перевірив, да, піде. Якщо десь помилюсь, хтось поправить. І ніхто не перевіряє. І мені доводилося, я, голова облдержадміністрації, сижу, перевіряю кожен документ. Тому що на той момент у мене жодного заступника немає, немає жодного помічника, тому що була шістдесят п'ята постанова, і нам було категорично заборонено приймати на вакантні місця, зараз вже можна, а тоді було неможливо. Я один сижу, і я не знаю. Я кожен документ прочитав. Раніше я, правда, і зараз. Раніше двадцяти чотирьох нуль нуль додому не уходжу. Ну, буває часом раніше на годину, на півтори. Але в цілому система залишається. Навантаження велике, але це мій добровільний вибір. Я знав, на що я йду, коли мені сказали, ідеш, і я пішов. Я знав, що я мав утримати ситуацію. Так от я хочу сказати, документи не перевіряються. Почали перевіряти. Зараз фактично вже без помилок іде. Рідко коли помилка проскакує. Тобто, можемо, коли нас контролюють і вимагають. Можемо. Питання в чому? Тому що всі ставились до цієї роботи, а, ось так, нас це не цікаво. Доходило до абсурду. Ставимо завдання перевірити якість ліків, перевірити там інші завдання. Керівники, ну ніякої реакції. Ніякої реакції. В той же час, коли ставиш, нема реакції, немає чого, ставиш питання про звільнення, раз нема реакції, значить, документи готуємо на звільнення. Григорій Олександрович, дайте шанс. Даю шанс. Ідеально виконується. Ну просто професіоналізм, вміння, оперативність, якась така добра посадова агресивність, зрозуміло зробили все і так далі. Тобто була система, в якій активність і порядність посадовця була не потрібна. В якій повинен потрібен був пасивний посадовець, який менше всього бачить, менше всього замічає і менше всього говорить. І він не повинен був заважати заробляти гроші тим, хто має таку можливість. Я розумію, що це за один день ми не змінимо. Я розумію, що це ми за два, за три дні не змінимо, за місяць, за два, за три. Але я хочу сказати одне, що кожна дорога починається з першого кроку.
І якщо ти цей перший крок не зробиш, ти не пройдеш цю дорогу. Зроби перший крок. Зроби другий крок. Перші кроки завжди найважчі. Але їх треба робити. Їх треба робити мені, і я їх зробив. Їх треба робити іншим керівникам. Я сподіваюся, вони їх, якщо не зробили, вони їх зроблять. Їх треба робити всім нам, не тільки тим, хто тут присутній. Всім. І ми повинні діяти за принципом, знаєте, коли я коли служив в Росії, в Ленінградській області, там на берегу Ладожського озера, там болота, і ми там збирали журавлину, клюкву російську. І от коли збираєш журавлину, так як ленінградців багато, мільйонне місто, всі хочуть назбирати журавлину, її збирають зеленою там, бо вона не встигає почервоніти. Ну, такі особливості російського сільського такого лісового бізнесу. Ну, поїхали ми, назбираємо цієї зеленої журавлини, кажуть, що далі з нею робити? Кажуть, потім в темне місце на газету, в темне місце розкладіть, хай висихає і хай лежить. І потім з'являється перша журавлина, яка починає рожевіти, потім вона червоніє, і від неї потихеньку, потихеньку навколо неї починаються такі от рухи. І через певний період повністю вся журавлина, яка знаходиться в темному місці, стає червоною. Так от я хочу сказати, що десь оцей принцип почервоніння журавлини, кажуть так само помідори, кажуть так само інші рослини, ну не знаю, не фахівець. Але я хочу сказати, що отак от кожен з нас повинен себе уявляти, що роби так, щоб навколо тебе змінився сам, і навколо тебе будуть змінюватися інші. Змінися сам, це перше правило, і навколо тебе будуть змінюватися інші. Якщо ти займаєш певну посаду, якщо ти маєш вплив до людей, якщо ти маєш можливість змінювати ситуацію на своїй посаді, змінюй ситуацію, у нас більше можливостей. У тих людей, які займають посади, більше можливостей. І тоді зміниться Україна. Зміниться, тому що сьогодні, бачите, важкий процес. Не встигли ми отримати перемогу на Євромайдані, як фактично розпочалася війна проти України. Розпочалася війна проти України, що ми сьогодні бачимо? Ми сьогодні бачимо, з одного боку, героїзм наших хлопців, які там на Сході творять дива, яких хлопців не встигли навчити, не навчили, тому що, знаєте, армія розвалена. Армія валила, розвалювалась двадцять три роки. Її розвалили не вчора, не позавчора. Її розвалювали, коли я ще служив, коли я завершив службу, її розвалювали в дві тисячі четвертому році. Її розвалювали в дев'яностих роках. Нам казали, нам великої армії не треба, нам треба меншої. Нас скорочували тих, хто має досвід, мав досвід, мав знання. Нас зробили Збройні сили, що військові частини були кадровані, залишалися фактично одні офіцери, які не навчали солдат, бо солдат і підлеглих не було. А раз він не навчав когось, він не навчався сам.
Всі робили велику імітацію, що у нас є бригада, окрема механізована Володимир Волинський, п'ятдесят перша бригада. А виявилося, що у нас є назва, але у нас дуже далеко до бригади. Виявилося, що зібрали солдат на полігоні військовослужбовців з запасу, а навчити їх нема кому. Офіцери не готові. Офіцери не готові, не мають психологічного гарту командувати. Офіцер повинен вміти сказати слово «ні». Виконуй, я так сказав. Так не має права казати, скажімо, політик. Зато офіцер не має права себе вести як політик. Він повинен сказати, я беру на себе відповідальність. Ви зобов'язані виконувати. Виконуйте. Не виконуєш до трибуналу, не виконуєш, порушуєш закону. Все. І пішов хаос. І не може солдати по-своєму. На жаль, багато хто з солдатів сприйняв це як можливість відірватися від сім'ї, як десь навіть можливість десь трохи випити, а може більше випити. На жаль, дисципліни в багатьох військових частинах там.